Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, заходьте в опис, будь ласочка, призиваю вас. І ще хотіла сказати, дуже багато людей дивляться, заходять на Фейсбук, дивляться на сторінку фонду, але навіть не лайкають. Ну, будь ласка, вам же це нічого не коштує. Навіть тут лайкнути відео. Мені допомагає це в розвитку каналу. Так більше людей буде дізнаватися про те, що я є. <laughs> От, хтось, можливо, шукає для себе спеціаліста, але вони просто про мене не знають. Будь ласочка, це не важко, я вам буду дуже щиро завжди вдячна за те, що ви мені допоможете. І так, що є, що буде, любі друзі. Навмисно перемішую, тому що нам треба знати конкретно, що нас чекає, да, щоб ми могли навіть іноді запобігти якимось ситуаціям. Що є, що буде, плюс-мінус ситуації, ну нормально. І порада, або на що звернути тут увагу. Ага. Ага. І так, королева кубків – це ваші енергії на зараз, на тут. Да? А якщо ця карта описує людину, то це емоційна жінка. Вона може бути навіть капризною та імпульсивною. Така людина пхає носа в справи, котрі її не стосуються. Ну, можливо, ви будете стикатися, да, з такою жінкою. Можливо, це ви, я ж не знаю. Ну, нічого страшного, скажімо, в цьому нема, але ну, то ваша справа, да, пхати кудись носа, не пхати, скажімо так. От, єдине, що якщо це не ви, да, то як ви пізнаєте цю людину, вона все перебільшує. Ну, є такі люди. І як недоліки перебільшує, да, так і переваги людей. Дивіться, тут в даній ситуації карта каже про можливий обман, да? От, якась навіть, можливо, буде ганьба, і треба буде прикласти зусилля, щоб вийти гідно з цієї ситуації. Тож будьте обережними. Дивіться, якщо ви дуже відкриті, да, і ви будете такій людині, чому вона пхається до вас? Чому? Тому що ви їй дозволяєте, розумієте? Така людина пхається у справи, котрі її не стосуються, саме задля того, щоб як ото назбирати інформації, да, і потім піти щось десь лялякати, розумієте? Така людина може легко вас оббрехати, в неї нема кордонів. Людина, котра поважає свої кордони, у котрої вони взагалі є, вона не буде пхати просто безцеремонно носа за кордони інших, тому що вона поважає свої, і вона розуміє, що у інших людей так само є кордони, да?
От, і вона їх теж поважає, розумієте? Тож ви самі підтягнули до себе це і можете підтягнути і ту ганьбу, і той сором, і обман, розумієте? Не дозволяйте якимось людям пхати нос в ваше життя. Просто не дозволяйте. Годі бути гарною дівчинкою або гарним хлопчиком. Ви маєте право на своє приватне життя. Все. <laughs> Все. Десятка пентаклів. Що з цього буде? Да? Ну, буде класно. Звісно, ця дама ще чого буде, може до вас пхатися? Бо вона розуміє, що у вас або, ну, зараз буде якийсь куш, розумієте? Їй треба знати про це все. Такі люди, вони відчувають, знаєте, вони як пси, вони відчувають, що, відчувають чийсь успіх, чиє щастя, да? От, і є ще, якщо людина пхає носа в життя інших, то це означає, вона не живе своє життя, не займається своїм життям, їй ну, сумно, да? В неї немає його, розумієте? От, і тому вона буде, звісно, пхати нос туди, де щастя інших, тому що їй важко пережити щастя інших. Зрозуміло, да? Будь ласочка, не давайте комусь пхати носа в своє життя. Тому що тут неймовірна карта, неймовірна. Тут про подарунки, про спадок, фінансову стабільність, успіх, щастя. Для когось відіграється придбання навіть нерухомості, да? Можливо, ну просто ремонт буде, можливо, якесь покращення в своєму домі. Тут про гарні відносини в родині і міцне положення в суспільстві. Тобто ви тут на коні, у вас все класно, да? Нащо ви будете пускати таких людей? Будь ласка, вони можуть вам спотворити все, розумієте? Вони прийдуть просто за своєї злоби, заздрості, наприклад, і почнуть вам щось там перевертати ваші енергії. Не треба просто, не ризикуйте своїм щастям. Щастя любить тишу. Не ризикуйте своїм щастям. Все, ви щасливі, зайшли додому, закрили дверку і щасливтеся там <laughs> по повній. Що буде допомагати? Шістка жезлів. Ну, жезли, да, це взагалі про дії, про рух. І ця карта каже в даній позиції про швидке просування вперед. Тут і підвищення на роботі, ну повний, все включено, як то кажуть. Да? Тут про виповнення мрій, повага, успіх і в творчості, в мистецтві, самовираження для когось буде через творчість. Тут слава, подарунки. Хто займається наукою, да, буде успіх і там. Тут про гарні звістки, котрі змінять все на найкраще. Для когось відіграються і мандрівки, і суттєве завоювання чогось, да, ну, там, будь-чого, або особисто, або за допомогою когось, да, з якоюсь командою, наприклад. Можливо, це ваш класний колектив. От. Карта каже, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого. Тобто тут, да, вже треба концентруватися на нових досягненнях. Тобто це прибирайте, прибирайте. Самі так само, любі друзі. Я не знаю про кого, ну, Нас так само не вчили, що в нас повинні бути кордони. Нас не вчили їх взагалі захищати. Нам казали, що то є нормальним, коли твоє життя виноситься на загал. Да? І так багато людей так роблять, але то неправильно. У вас повинно бути своє приватне життя, і ви повинні поважати приватне життя інших. Дивіться, будь ласка, якщо це у вас є така звичка, не ругайте себе, якщо ви пхаєте носа туди, куди вам не слід, да, в життя інших, перестаньте це робити, займіться своїм життям, да, ставте собі нову мету. Можливо, <laughs> вам дійсно, да, там, наприклад, хтось поруч гарно живе, і вам дуже хочеться знати, як вони то зробили. Ну тоді, знову таки, да, з повагою до інших відноситеся, просто запитайте, якщо людина захоче, вона вам розкаже. Але безцеремонно пхати носа, повірте, потім хтось зайде так само в ваше життя. Тобто тут концентруйтеся на нових цілях, і це для вас буде, ну, це для вас буде допомога, да, до цієї карти. Ви залишитеся довше на цих чудових вібраціях. Це новий етап, новий суперовий, багатий етап. Семірка кубків, да? Як же вона може нам заважати? Ну, дивіться, тут просто про багато свіжих, але невизначених думок. У когось навіть якісь ілюзії, обман та багата уява. Да? Тобто тут людина може дурити сама себе, розумієте? Вам може здаватися тут, що все ненадійно та нестабільно. Це, скоріш за все, про внутрішні якісь страхи, розумієте? І про те, що тут людина може жити в своєму світі ілюзій. Що вам тут допоможе вийти з такого стану? Медитація. Тому що тут сили витрачаються, можуть витрачатися, але успіх буде виявлятися повітряним замком. Зрозуміло, да? Тут карта ще є таке значення, як споглядання. Споглядання на своє життя. Якщо у вас є, да, ви тут швидко просуваєтесь, у вас все супер. Іноді, да, у людини таке, за що це мені? Боже, якщо зараз так класно, то обов'язково буде все погано. І ще щось, да? Тут просто прокачайте свої внутрішні, якісь ілюзорні погляди, наприклад, і ще там, не знаю, у вас є десятка, ну що це може означати? У вас є десятка пентаклів, да? От. І хтось прийде, бачите, тут є люди, котрі так само вас захочуть уводити, да, від свого шляху, тому що ви тут прям, ну, успіх успішний, <laughs> розумієте? Не всі люди навколо можуть це спокійно пережити. Ви повинні це усвідомлювати, це так є. Це не означає, що з ними щось не так, просто вони такі, вони на такому рівні, коли вони не можуть радіти за успіх інших. Все. От, від них залежить, чи вони пройдуть свідомо то випробовування, да, чи щось. І тут, бачите, ви можете, вас можуть вводити в оману хтось, розумієте, тому що у вас тут є гроші, у вас є ресурс, то вам треба тут <clears throat> Свідомо до цього відноситися. Будь ласка, не ризикуйте марно, не давайте себе вводити в ілюзії, да, що у вас є десятка пентаклів, і ви думаєте, що це вже мільйон. Це тільки десятка. Так, це супер класно для вас, тому що тут взагалі низькі вібрації, да, і тут бамс, ну, можливо, там втома, ще щось, якась психосоматика навіть. От. Але тут класно, вам треба на цьому залишити, реально дивіться на все. Реально дивіться, да? Не треба кудись там вкладатися, наприклад, якщо ви не знаєте ілюзії, це що, да? Це щось, якісь таємниці, знову таки, да? Якщо хочете якісь дії робити знову для швидкого просування, то без ілюзій. Да? Ви можете тут просто плани свої будувати, ілюзорні. Вау, у мене вже десятка, зараз я зроблю крок і буде тридцятка. Не завжди так буває, любі друзі, тому, будь ласка, тут без ілюзій. Вибачте, я поп'ю води. Майже вже здорова, але це остаточно таке виходить, тому <clears throat> довго, важко мені довго казати. І так, дивіться, шут, да? На що звернути в цьому увагу? Знову дивіться, тут теж про безглузді погляди або дії, навіть про небезпечні. Що я вам сказала, не ризикуйте марно, тому що на ваш ресурс може хтось припхатися. Навіть така людина буде пхатися до вас і казати, я краще знаю, куди тобі гроші вкласти далі. І так само, да? От. Тут про відсутність досвіду, якась занадто самовпевненість, відсутність принципів. Це все вам буде заважати. Карта каже, зберися та сконцентруйся. Зверни увагу на свою поведінку, інакше можете прийти не туди. Вибачте, нічого не можу зробити, паузи нема в мене на відео, тому енергія, яка енергія буде <clears throat> допомагати залишитися, да, на високих вібраціях, на успіхи якомога довше. Ну, дивіться, яка енергія. Ну, я думаю, що час вам, по-перше, відпочити, по-друге, все ж таки дізнатися якусь важливу для вас інформацію, котрої вам, і тут карти кажуть, може не вистачати для якоїсь справи, да? Можливо, щоб ви і надалі просувалися швидко вперед, да? Вам треба дізнатися якусь інформацію. Але, бачите, це повинно робитися з ресурсного стану. Не коли ви біжите кудись, да, і паралельно слухаєте там якийсь вебінар. Так не буде толку, тому що ви тоді ризикуєте знову таки, да, загнати себе в ілюзії, я вже все знаю і так далі.
І можете щось втратити, зрозуміло. Обручи матеріальне з духовним, да, поєднайте це матеріальне обов'язково повинно бути на рівні з духовним. Це неправда, коли вам кажуть, що духовна розвинута людина повинна бути бідною. Не вірте їм, <laughs> плюйте в очі і біжіть від тих людей. Вони просто хочуть вас контролювати, забрати у вас ваші пентаклі, от, щоб ви були в нещасті. Тому що ця система, в котрій ми зараз живемо, на жаль, вона годується нашими нещастями. А я вам бажаю якомога довше залишатися в десятки пентаклів, і хай вам шістка жезлів допомагає, любі друзі. З повагою, Софія.